Господи Ісусе Христе, Сину Божий, не допусти, щоб суєтність, самолюбство, хтивість, нерадіння, гнів панували наді мною і забирали мене у любові Твоєї. О Господи, Творче мій, уся надія моя, не залиш мене без уділу в блаженній вічності. Сотвори, щоб я наслідував святий приклад Твій. Даруй мені цю чистоту духу, цю простоту серця, які роблять нас достойними любові Твоєї. До Тебе, о Боже мій, підношу душу й серце моє. Не допусти загинути творінню Твоєму, але позбав мене від найбільшого і єдиного справжнього зла – гріха. Зроби, Господи, щоб зносив із тим же терпінням турботи і скорботи душевні, і з якою радістю сприймаю задоволення сердечні. Якщо Ти хочеш, Господи, можеш очистити і освятити мене. Я віддаю себе Твоїй благості, просячи знищити в мені все, що протистоїть Тобі, і приєднати до сонму обраних Твоїх, Господи. Забери від мене мою бездіяльність душі, що марнує час, суєтність думок, які заважають Твоїй присутності і відволікають увагу мою під час молитви. Якщо ж, молячись, я відхиляюся від Тебе моїми помислами, то допоможи мені, щоб, відвертаючи розум, не відвертав серця від Тебе. Сповідую Тобі, Господу Богу моєму, усі гріхи мого беззаконня, нині й раніше вчинені перед Тобою. Відпусти мені їх заради імені Твого святого і врятуй душу мою, яку Ти спокутував дорогоцінною кров'ю Твоєю. Доручаю себе милосердю Твоєму, віддаюсь у волю Твою, чини зі мною за ласкою Твоєю, а не за злобою і беззаконням моїм. Навчи мене, Господи, упорядковувати справи свої так, щоб вони сприяли уславленню імені Твого святого. Будь милосердний, Господи, до всіх християн, почуй бажання всіх, хто волає до Тебе, спаси від усякого зла і врятуй рабів Твоїх, пошли їм втіху, заспокоєння в скорботах і милість Твою святу.
Господи, молю Тебе особливо за тих, які мене чим-небудь образили і засмутили, або якесь лихо зробили. Не карай їх заради мене грішного, але пролий на них ласку Твою, Господи. Молю Тебе за всіх, кого я грішний засмутив, образив чи спокусив словом, ділом, помислом, у віданні чи у невіданні. Господи Боже, відпусти нам гріхи наші і взаємні образи. Забери, Господи, із сердець наших усяке обурення, підозру, гнів,
злопам'ятність,
сварки і все, що може заважати любові і применшувати братолюбіє. Помилуй, Господи, тих, хто доручив мені грішному і недостойному молитися про них. Помилуй, Господи, усякого, хто просить Твоєї допомоги. Господи, зроби цей день днем милосердя Твого. Подай кожному за проханням його. Будь пастирем заблудлих, вождем і світлом необізнаних, наставником немудрих, батьком сиріт, помічником пригнічених, лікарем для хворих, утіхою для помираючих, і приведи нас усіх до бажаної мети, до Тебе, притулку нашого і блаженного упокоєння. Амінь.